Слава Україні! От пісні Володимира Семеновича Висоцького можуть бути як енциклопедією радянського життя. В мене є така думка підібрати до кожної історичної події по відповідній пісні. Але сьогодні така цитата. «Было время, и цены снижали». І ось сьогодні я хочу вам розповісти, звідки ж брав Радянський Союз кошти для того, щоб після Другої світової війни знижувати ціни. Читаємо рішення тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року урядової комісії на чолі з Мікояном. Проектом передбачається імпорт товарів у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на суму шістсот сімдесят сім мільйонів рублів, що збільшить фонд на одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят три мільйони і дохід держави на дев'ять тисяч п'ятсот сорок сім мільйонів рублів. За рахунок чого ж такі прибутки? Все просто. Товари з країн радянської орієнтації, вартість їх була триста п'ятдесят п'ять мільйонів рублів, а вартість за роздрібними цінами в Радянському Союзі п'ять мільярдів двісті тридцять вісім мільйонів. Тобто в середньому імпортовані з братніх країн товари продавалися радянським людям у дванадцять разів дорожче. Коефіцієнт прибутковості за промтоварами становив дев'ять цілих дев'ять десятих, а продовольства сімнадцять цілих сім десятих. На товари з капіталістичних країн ціни в середньому підвищувалися у шістнадцять разів. Цікаво подивитися на конкретні товари. Ось штучний шовк з Італії підвищувався в ціні в двадцять два рази. Французьке штапельне волокно у сорок дев'ять разів, а обгортковий папір для цукерок у шістдесят одна ціла два десятих рази. Вражаюче виглядає завищення цін на товари, що надходили безпосередньо у роздрібний продаж.
Найходовіші дорожчали в п'ять-вісім разів, але були товари-рекордсмени. У десять разів зростали ціни на гостродефіцитні наручні годинники і велосипеди, а закордонні леза для бриття, для гоління зростали у вісімнадцять разів. Але зрозуміло, що найбільший внесок в бюджет мали вносити модниці. Ось панчохи з Німеччини і Чехословаччини дорожчали в десять разів. Тканини з Франції у вісімнадцять разів. Оксамит у двадцять. Ну, не забували е, можновладці радянські і про чоловіків, от, зокрема, про курців. Тютюн підвищувався в ціні в двадцять два цілих п'ять десятих раза. Різниця в ціні продуктів в десять-дванадцять разів була абсолютною нормою. Але іноземний оселедець, який перетинав кордон Радянського Союзу, відразу дорожчав у дев'ятнадцять разів. А ось чай з Індії в двадцять два рази, фініки в двадцять вісім разів, а італійські лимони по дорозі до радянських прилавків дорожчали у сорок чотири рази. Так що даюча рука держави ніколи не збідніла, тому що вона легко залазила у кишеню радянських людей.
В наших рядах миллионы Ленина мы сыновья. Реют над нами победно знамена славного октября.